Будьмо уважні. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо ввійшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф купив полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина, Марія, мати Йосифа, дивились, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова, та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякались. Він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали, та ви йдіть, скажіть Його учням та Петрові: Він випередить вас в Галилеї, там Його побачите, як сказав Він вам був». І вони вийшли, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Дорогі браті і сестри, сьогодні неділя Мироносиць пригадує нам дуже важливу річ. Коли ми переживаємо чи терпіння, а навіть і велику втрату, близьку втрату, смерть. І бачимо сьогодні, як Йосиф і ці жінки, як вони це переживають, втрату свого вчителя. І бачимо, людина, так як закінчує своє життя, вона потребує, звичайно, такого християнського похорону. І чоловік Йосиф Ариматейський, якби з іншими чоловіками, тут не описується про те, але вони встигли поховати, взяти, обгорнути в це полотно, що пізніше будемо знати про ту плащаницю, яка буде мати декілька назв, будуть її досліджувати, де буде відбитий той лик того чоловіка похованого, де ті будуть всі показані ті бичування, страсті, на які він зазнав, ті рани будуть відбиті на цій плащаниці. Він встигає виконати той обов'язок як чоловіка. Знаєте, він його обгорнув і поховав в тому своєму гробі, який був витесаний у скелі. А жінки не встигли. Вони не встигли купити ще тих пахощів, щоб його помазати, щоб пізніше та жалоба, яка тривала приблизно 7-8 днів, що коли відвідували померлих. І ось жінки чекають, поки закінчиться субота, і ранесенько купують ті пахощі, пише євангелист Марко, і йдуть, але журяться, хто ж то їм той камінь відкотить. І той камінь, то є фактично, хтось каже, що десь приблизно 500 кілограм, хтось більший, міг бути таким колом, міг бути таким квадратом. Ось, але вони журяться, але йдуть. То дуже є цікаво, коли жінки щось хочуть робити, знаєте, вони не знають як, але вони роблять. То чоловіки там нервуються в хаті, знаєте, що ти робиш, що ти накрутили, навертіли, але вони якось думають, що то якось то воно буде. І так направду, дорогі чоловіки, не раз то воно вдається їм, тим жінкам. Ясно, що не раз не вдається, що не раз треба нам трохи помовчати, бо вони самі зрозуміють, то як в тому випадку, як малий з татом дивився телевізор, а мама на кухні мила з донькою посуд, і впала тарілка. І малий каже: «То мама розбила». А тато каже: «Звідки ти знаєш, бо на кухні тихо». Я так легенько переходжу, знаєте, на наш цей побут, ось, і так само не раз є ті речі, то чоловіки по-інакшому реагують, і жінки то по-інакшому реагують. Але ми сьогодні теж переживаємо, знаєте, той третій рік війни, і таке враження, що ми йдемо тою процесією, знаєте, чоловіки приймають своїх синів чи своїх батьків <coughs> і виконують ту молитву. І жінки також виконують ту процесію тих жінок-мироносиць, тих матерів, які йдуть, і то збільшується ця процесія. І ми бачимо, тому кінця краю немає. І дуже важливо все одно пуститися з цими людьми, з тими людьми, які жили під час Ісуса Христа. Дуже гарно один священник роздумав, він каже, що, незважаючи на це, вони залишилися Богові вірні. Як зараз у цей час дуже важливо залишитися Богові вірним, навіть якщо ми такі, знаєте, і безпорадні, якісь такі ніякі, як все одно йти навіть до того гробу, де Бога там немає, бо Бог є завжди життя. І тут їх зустрічає цей юнак, одягнений в білу ризу, його тут немає, і каже, що вони йшли до Галилеї, де вони отримають ту силу з висоти. І сьогодні теж чуємо в апостолі, що вони наповнилися, сповнилися Духом Святим. Як нам бракує, знаєте, дорогі браті і сестри, того Духа Святого, особливо в цьому часі, особливо в цих випробуваннях, і нам, чоловікам, і вам, жінкам. І сьогодні неділя, то вона в такий особливий спосіб більше звертає увагу на жіноцтво. Чоловіки десь там так збоку тихесенько, але насправді це є про сім'ю. Якщо подивитися уважно, зараз сім'я найбільше переживає кризу, де оце все навантаження паде на нас, чоловіків, де оце навантаження, ці випробування падуть на жінок. І з одної сторони воно нас відділяє, воно нас не раз і розсварює, багато і вноситься таких непорозумінь. Але сьогодні маємо просити Господа ласки, Воскреслого Христа Спасителя, щоб ми, як чоловіки, брали ті завдання з Богом і їх несли, але так само і ви, жінки дорогі, теж ті завдання, які Господь на вас покладає, щоб ви теж несли, і теж ми журимося, хто то зробить оті якісь неможливі речі.
Та Господь. Але то дуже і цікаво, чогось Господь за нас ту роботу не робить. Він нас запрошує, щоб ми брали участь у цих терпіннях, у цих труднощах, а навіть і смерті, але воно не закінчується. Воно закінчується світлим і Христовим Воскресінням, і світлим нашим Воскресінням. Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, що у нас є на серці, то дуже важливо поручити Богові оці труднощі, але також і просити благословення, щоб ми, починаючи цей тиждень, який будемо нести те служіння, чи то на роботі, чи то вдома, чи де Господь нас покличе, щоб теж ми з Божою благодаттю те служіння виконували. І то нараз здається, що сидимо в гробах, і Господь нас з того гробу витягує, і ми бачимо сенс і свого життя, сенс свого служіння. І так само то особливий спосіб. Я недавно, знаєте, роздумував, я собі так зрозумів, як я дякую Богові, що Він мені дав такий великий дар бути священником. Ти спочатку того до кінця не розумів. Так само вам того бажаю, щоб ви теж у своєму житті зрозуміли, як то дякую тобі, Боже, за цю професію, як тобі дякую за це життя, як тобі дякую за те служіння, яке маю. Бо ми так нараз стогнемо, бо то нас накриває, бо ми то самі то несемо, або так само ставимо собі такі дуже величезні, неосяжні плани. А виявляється, що життя, воно дуже просте і дуже цікаве, і так, воно не є легке. Але оці якісь унікальні такі події в нашому житті, де є скільки речей, і так Господь через ту вдячність нас багато речей витягує з тих наших гробів, чи то особистих, чи то нашого народу. І в особливий спосіб подякувати, що ми ще стоїмо і боремося. І хай Воскреслий Христос дасть нам сили, щоб ми дійшли то до кінця і осягнули ту світлу Христову також перемогу через своє Воскресіння і Воскресіння нашого народу. Христос воскрес!